Президент Зеленський дав чергове інтерв'ю закордонним засобам масової інформації Guardian виданню на цей раз. І в цьому інтерв'ю сказав, що в перші дні війни на нього було е, зроблено спробу замаху. Отже, за словами Зеленського, на початку повномасштабного російського вторгнення до нього надсилали посильних, зокрема представників депутатського корпусу, які приходили і казали, що завтра нас окупують, треба бігти. Також Зеленський зазначив, що із закликами залишити Україну йому телефонували лідери різних країн. Був тиск з різних сторін, були люди, які хотіли вбити. Були й постріли тощо. Загинули деякі люди тут, всередині нашого офісу. Ну, це серйозна заява. Якщо загинули люди, то повинна бути кримінальна справа, серйозне розслідування. Ну, якщо всередині офісу, то напевно, що е, повинна бути інформація не лише про те, хто загинув. Тому що е, трупа, трупів вбивці ж не утащили з собою. А е, очевидно, що е, мають е, бути е, ті, хто це зробив, хто вбив цих людей, вони мали б бути затримані, логічно, ну вони ж не втекли з середини Банкової е, і десь розтворились в воздухі, незрозуміло де. Якщо вони намагалися вбити президента України, при тому ще і е, вбили співробітників президентського офісу, там його охоронців чи кого там, неважливо навіть кого саме, то вони ну точно повинні бути затримані і розслідувані. Зараз вони мають бути десь в слідчому ізоляторі ес бе у і давати покази. І хотілося б, щоб ми всі, громадяни України, дізналися про це розслідування. Отже, були інші наші люди, які захищали, була висадка десанту, точно, це про десант ми вже чули. Ще там були якісь розповіді, як не було що їсти в перші дні. Добре, все це відбувалося, каже президент, і паралельно з цим були ультиматуми, вони, вони тиснули. Крім цього, Зеленський наголосив, що ніколи не давав згоди на жодні ультиматуми від Росії, які, за його словами, вимагала зради українських національних інтересів.
Водночас він зауважив, що Путін продовжує використовувати риторику про готовність до переговорів на основі так званих стамбульських домовленостей. Ох, ну, цікаве, безумовно, цікаве інтерв'ю. Тут є над чим подумати не лише аналітикам, не лише всьому народу. Ну, я бачу, що вже ось опубліковані видержки з цього інтерв'ю, окремі цитати, і народ досить бурхливо реагує. Ну, таке враження, що далеко не всі вірять словам президента, ну, судячи там по смайликам, які ставлять. Але тут же не тільки народ, тут повинна бути реакція правоохоронних органів. Ну, вона повинна була бути ще, хо-хо, майже три роки тому, коли це відбулося. І, ну, ми сподіваємось, що побачимо продовження, побачимо судовий процес над ось цими злочинцями, диверсантами, терористами ворожими, які намагалися вбити президента. Ну, або якщо їх при тому застрелили, то хоча б там імена, там, я не знаю, і докази, фотографії і так далі, хто вони. Ну, тут, я думаю, не секрет, можна оприлюднювати. Тому це дуже цікавий пласт інформації оприлюднений. Більше запитань, ніж відповідей з'явилося.